Привіт. А чи ми можемо сказати, що бісів не існує? Тому що ми їх не бачимо, так? Але знаєте, біси є. Хоча ми їх не бачимо, але ми їх чувствуємо, відчуваємо, так? Відчуваємо ми так, як щось таке робиться, непонятно, незрозуміло, якась злість, агресія, ненависть, хочеться когось придушити, убити, налупити, де щось вчудить, де щось хочеться, якась розпуста, курити, пити, багато цим хтось займається. Я, дякувати Богу, таким не займаюся, хоча було, да, погрішності були. І коли я вже сама розуміла, що зі мною така агресивна, я така, хочеться вбити, хочеться когось пристрелити, хотілося когось, ну, щось не так зробити, хотілося ненависть, ця нелюбов, агресія така відбувалася зі мною, я вже думаю, Боже, а що це зі мною? Чи невже це біси в мені сидять? Невже відбувається незрозуміло, що зі мною? Я не розуміла, я не знала, що зі мною робиться. Але знаєте, так, біси, вони є, хоч ми їх не бачимо. Для того і потрібні нам пастирі, для того і нам потрібні Божі посланці, тому що Божі посланці нам допомагають зрозуміти, що з нами відбувається. Божі люди, які послані Господом, нас навчають Слову Божому. Боже Слово може нас врятувати, врятувати від цих бісів, тому що сам біс, він знає, що Господь є. Сам біс, він боїться Господа, він боїться Слова Божого, тому що як Ісус Христос, як Він виганяв біса? Словом. Лише словом. Йому не потрібна була ніяка зброя, йому не потрібен ніякий був меч, йому не потрібно ніякі там ракети, шахеди чи ще щось, йому нічого це не потрібно. Тільки Слово Боже. Він словом його перемагав, коли був він у поєдинку в пустині, так, хто читав, хто знає, хто не знає, як випробовував диявол його в пустині, да, коли на 40 днів Ісус Христос пішов в пустиню, і він там мав піст, так. І як він не спокушав, але диявол, що там не говорив, Ісус сказав: «Відійди від мене, сатано». Отак і нам зараз потрібні пастирі для того, щоб ми прийняли у своє життя Божих людей, для того, щоб зрозуміти, що диявола, хоч ми й не бачимо, але він присутній кожній людині. І для того, щоб його перемогти, нам потрібний пастир і нам потрібні Божі посланники. Тому щиро вас запрошую до нашої церкви вивчати разом Слово Боже.